Доброго Божого ранку, народ Божий, всі возлюблені Богом, нашим Ісусом Христом, всі спасенні. Нехай Господь рясно благословляє вас, нехай Його рука буде завжди на вас. І я сьогодні для вас таку маленьку-маленьку проповідь, ну я навіть не знаю, чи це можна назвати про проповідь, про Слово Боже, яке говорить, що якщо воно, Слово Боже ми читаємо в Слові Божому, в Біблії. І ми, буває, читаємо його, але воно не торкається до нас, і ми його іноді не розуміємо. А є таке слово, яке падає прямо в серце і пускає там корінчики. І воно живе в нас, це слово. І глибоке коріння проростає в цьому слові, особливо, якщо це зцілені. Ми привикли бігати по служителям, які досягли чогось у цьому житті, в служінні, але не думаємо, що в нас той самий дух, те саме слово. І Господь хоче, щоб ми укорінялися і стверджувалися в Його слові. І тому, коли це слово про зцілення, наприклад, ви згадайте, коли сліпий попросив Ісуса Христа про зцілення, той сказав йому: візьми цей, забула, бре, ну, слину змішав із цим, із порохом і приложив йому до очей. І каже, будеш зцілений. Для нього так Господь зцілення. Згадайте, є жінка, яка була багато років з кровотечею. Вона торкнулася до нього, вона шукала його. Отак ми повинні шукати його, щоб отримати це зцілення. Пам'ятайте воєначальника сирійського Неємана, який хоч прийшов до пророка і просив, щоб той помолився за нього, і він був зцілений. А пророк передав через його помічників, що хай він сім раз зануриться у Йордан. І як розізлився той воєначальник Неєман, і як він не хотів, і гордость у ньому така воспилала, що навіть не вийшов до нього і не возложив на нього руки, і не помолився за нього.
Кожному з нас Господь дає своє, своє розуміння і своє слово для зцілення, і свій метод. Дух Святий, Бог наскільки нас любить, що Він кожного гортає своєю любов'ю і кожного торкається. І якщо для одного щось одне, то для іншого зовсім інше працює. А для когось по телевізору буде дивитися якесь зцілення, і Господь торкнеться і зцілиться якогось служителя, а хтось просто буде перебувати слово. От я скажу за себе. Мені Господь багато разів казав, щоб я читала слово три рази в день. А я не слухняна. То в мене робота, то в мене суєта якась, то діла житейські, то телефонні розмови. І буває так один-два, а три не виходить. Один-два, а три не виходить. І ось тут я якось слухала Дерека Принца, і він свідчив про себе, як Господь його зцілив. Що він прочитав слово, і там написано: приймай Слово Боже як ліки. І мене, знаєте, мені як шквал води на голову вилито було. Думаю, Боже, Господь скільки мені говорив, щоб я три рази Слово, Слово Боже читала, бо це ліки для мене. Зато я накупила на п'ять тисяч гривень ліків, як їхала у відпустку. Прости мені, Господи, і помилуй. Потрібно довіряти Йому. Потрібно покладати надію на Нього. Потрібно чекати від Нього. Ми навчилися молитися, ми навчилися просити, а слухати у тиші ми його не навчилися. Що він нам скаже? На, налаштуватися на ту хвилю, що Господь скаже. У нас така суєта, ми так спішимо, помолилися і побігли. Помолилися і щось треба робити. Помолилися і забули, що треба послухати, що ж тобі Господь скаже. І терпіння нашого не вистачає. Тому читайте Слово, вникайте в нього. Я багатьом роздала листочки такі, на яких напечатані всі місця з Писання про зцілення. І от якщо ви читаєте, і те слово якесь до вас торкається, бо там ціле штук п'ятдесят місць з Писання про зцілення, от, то, можливо, якесь із них торкнеться вашого серця.
Іменно для кожного індивідуально Господь готує щось. Він дивиться на нашу вірність, Він дивиться на нашу любов до Слова. Якщо ми любимо Його Слово, то ми любимо і Його. Якщо, він каже, якщо любиш мене, виконуєш мої заповіді і мої постанови. Читайте Слово, вникайте в нього, бо воно животворить. Слово Боже каже, цей Давид молиться, оживи мене по Слову Твоєму. Не відійми від мене Духа Твого Святого. Не остав мене, не покинь. Стверджуй мене в Слові Твоєму. Води мене своїми шляхами. Мудрість приходить через Його Слово. На російській мові откровення, на, на українській буде від, від, не, не знаю. Откровення отримуємо через Слово. Розуміння приходить. Син мій, перебувай в Слові, в Писанні і будеш розумним. Прислухайся, навчайся, де не відходить книга ця від вуст твоїх. Амінь. І от Римлянам сім шість написано: «Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви». Це написано для кого? Для віруючих, не для язичників, не для іудеїв, бо це новий заповіт Римлянам сім шість, а для нас з вами. Відновлені духа. Коли ми читаємо Слово Боже, Дух Божий наповняє наше серце. Дух Божий торкається нашого серця. Ми міняємося не тільки в серцях, але й в разумі. Оновлюємо свій розум. І ми нове творіння. Як те молоде вино в міхах нас розпирає від цієї присутності, від цього помазання. Амінь.
Багато скаже, ну це ж було написано десять заповідей на, на кам'яних скрижалях. А чи ми повинні їх виконувати, ці десять заповідей? І це дуже спорний вопрос. Але в новому заповіті Господь говорить, що ми люби Бога твого всім твоїм серцем і люби ближнього твого. Якщо ти любиш ближнього свого, ти не зробиш ніякої пакості йому, ти не осудиш, ти не вкрадеш у нього, ти не, пожела, не побажаєш його майна, не побажаєш його дружину. Ти все те, що перечислено в заповідях Божих, ти цього не будеш робити. Тому що в твоєму серці живе Ісус, Його святість, Його праведність, Його чистота. Серце чисте створив мені Дух, Боже, і Духа Твого Святого не відійми від мене. І ми не повинні виконувати закон, тому що ми в благодаті. Не по ділам нашим заслужили, заслужили ми цю любов. Він просто нас любить. Він віддав життя за нас. А ми повинні його шукати. А ми повинні бути його учнями, розповсюджувати Його Слово. Амінь. Ми повинні молитися, шукати Слово для себе, стверджуватися в цьому Слові, стояти на цьому Слові. І є різниця між словом, написаним у Слові Божому в Біблії, і те, яке торкнулося твого серця. І те Слово Боже, яке торкнулося твого серця, це твоє. Багатьом пастирям знаним ми слухаємо їхні проповіді, і ми відчуваємо цю благодать, і, і, і ці їхні откровення для нас. Багато віруючих, і кожному своє откровення. І щоб ми познавали більше і через Слово, і через їхні откровення, і щоб ці слова Божі давали нам віру, що ранами Його ми зцілені, що ми храм Духа Святого, що ми діти Божі, що ми в Його руці на длані Бога живого, що ми викуплені кров'ю Його і оправдані, що ми посаджені на небесах разом з Ним, що ми благоухання Христове, що ми сповнені Його любов'ю.
Що ми в вічності будемо з ним, ми віримо. Ми знаємо, що Він нас ніколи не оставить, не покине, що Він завжди з нами поруч, що Він піклується про нас. Но нам потрібно навчитися слухати Його ще, що Він скаже нам в серці нашому. Ви знаєте, недавно я почула одного, як це вони ті, що буддісти, вони, ми молимося, а вони, забула це слово, в общем, спілкуються теж з вищим разумом, там все. І він каже, в чому різниця між християнином і нами? Вони, каже, моляться, просять, а ми шукаємо з Творцем спілкування і слухаємо, що він нам говорить. Так от нам треба приклад взяти. Не тільки молитися, а замовкнути і помовчати у цій благодаті, у цій чистоті, тому що ми приходимо на молитву ніякі, а з молитви ми щасливі, ми радісні, ми богодухновенні, ми одухотворені, ми хочемо свідчити, ми хочемо, ми радісні. Амінь. І от Господь каже, Павло каже до Коринтян, що ви показуєте собою, що завдяки нашому служінні ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом, духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Ви служителі Духа, живого Бога. Жив Господь, Він нас вибрав, Він нас освятив, Він очистив наші серця. Ви знаєте, для того, щоб троянда цвіла, її підстригають. Для того, щоб щось, ну, навіть помідор чи огірок його пасинкують. Отак нас Господь тих, хто служить, тих, хто служить, обрізає. А обрізає для чого? Для того, щоб з нашого серця росли нові пагони.
проростали, щоб укоренялися, щоб стверджувалися, щоб ви були водімі Духом Святим, Духом Бога Живого, щоб були сповнені Його любові, милосердя, щоб приносили плоди Духа Святого. І якщо ви їх приносите, то Господь вас обрізає. Господь працює над вами, якщо ви служите і приносите плоди Духа Святого. Нехай Господня рука буде з вами, нехай Його Дух почиває на вас, нехай Його откровення проливаються прямо з небес від престолу. Нехай ці откровення проростають в ваших серцях, щоб ви могли послужити іншим людям, щоб ви могли явити Його, сказати Його Слово, свідчення Його, що Він зробив для вас у вашому житті, дякуючи цьому Слову і цьому откровенню. Господь любить вас, Він цінує вас, Він шанує вас, Він пильнує за вами. Написано, що навіть батько і мати, ну, відвернуться. Від нас, ми старше покоління, від нас не відвернулись, вони вже пішли у вічність. Але Він з нами, Він наш батько і мати наша. Він заміняє нам, дає всю любов. Од нас можуть всі відвернутися, але Він не відвернеться. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не покине тебе. Він завжди підтримає тебе. Він завжди тебе вдохновить. Він пошле тобі ділателя, який підтримує твої руки, Орів і Ааронів. Господь любить тебе. Да благословить вас сьогодні Господь, да призрить на вас, да, при... да явиться вам, щоб ви пізнали, що як Він вас любить. Господь з вами, і нехай Його любов, і нехай Його святість і праведність перебуває в вас і на вас. І Дух Божий почиває на вас, і живе в серцях ваших. І слава Божа являється вам, щоб ви Царство Боже являли, так як Ісус ходив, являв Царство Боже, проповідував, щоб і ви являли во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І вся йому слава, честь і хвала Отцю, Сину, Святому Духу. І всі да скажуть Амінь. З вами була Людмила. Люблю вас. Обіймашкаю.